Всім привіт, ребята! І Avatar World випустив відео. Дивіться. Вони показують, як їм було трудно це все робити. Так, давайте продивимось. Так, давайте дивитися, що тут є. Перших, як ми бачимо, тут дом новий. Avatar World вийде новий дом. І можна його самому построїти. Я в шокі. Ну, а тут бачимо ми постройки з- по бокам. І тут плани намальовані. Ось. Давайте розгля- розглядати. Вони спочатку розпечатали оце вон. Все. А котик підтвердив, що це правда. Всім пока, буде друга часть. Всіх цілую, всіх люблю.